Всім добрий ранок, 2 вересня, вівторок, 6 година ранку рівно. Я вже ставлю варити кашу дітям. Приготувала вже дітям кашу гречану. Так, Віка вже поснідала. А зараз пів на одинадцяту ранку. На вулиці, на дворі повітряна тривога і шахедний обстріл. В Києві поки що тихо. Віка грається цукерками, які Богдан привіз з табору. Хай хоч чимось грається. Я зараз буду їсти бутерброди з сиром на хлібцях, пити чай. Я сьогодні справа в тому, що встала о 5 ранку і вирішила не лягати вже, а приготувала сніданок.
Це буде мам будиночок. Тільки не ламай мій будиночок. Я робив.
У мене на фоні просто влоги тут, Віка грається. Що я казала, встала о 5 ранку, вирішила не лягати більше, значить, приготувала сніданок, домонтувала і виклала влог, загрузила посудомийку, проводила Богдана в школу і вирішила лягти. Думаю, полежу, подрімаю, посплю там півчас, півгодинки, 40 хвилин, годинку. Все одно Віка потім встане і мене, розбудить. Але ж вона не розбудила, а вийшла з кімнати. Ось, а я так і продовжила спати, в результаті просинаюся о 10 ранку від вибуху. Виявилось, що ще й повітряна тривога і обстріл шахедами. Це, до речі, тут програються відео, влоги блогера Тетяна Ставратій. Віка дуже любить дивитись на дітей. Там є Діма і Коля, вони маленькі, є Вова трохи старший. Вова такого віку, як Богдан, а Діма і Коля трохи молодші, точніше, трохи старші за віку. Ось, тому їй цікаво. Ця дівчина, ну, ця жінка, вона дуже в складних умовах вирощує троє дітей в складних життєвих умовах. Це місто Самар, Дніпропетровська область, колишній Новомосковськ. Може, комусь буде цікаво такий канал, тож він так і називається Тетяна Ставратій. Вона, проте, знімає російською мовою, але інколи я роблю виключення в контенті, <laughs> який дивлюсь. А я залишу, до речі, посилання на її канал під відео своїм. Це не якась колаборація за домовленістю. Посилання на канал в описі під моїм відео. Прання в мене просто маса, воно не влазить в мене в корзину. Завантажила пральну машину, там зелений, салатовий зелений одяг. Запускаю першу партію.
Мама,
Да, я просто хочу заховатись там, де нема сонця, бо сліпить в очі. Ми зараз з Вікою вийшли на вулицю. От, і зараз ми йдемо в школу, подзвонив Богдан. Зараз повітряна тривога з самого ранку. І вона, судячи з усього, гірочка, да, велика.
Бачиш, бачила, коли буде там яма чи пісок, то буде пускатися.
Судячи з усього, вона буде ще дуже довго. По всій області розлітались ці шахеди, ППЛА, БПЛА. Діти в укритті, і певно, що до кінця уроків не буде відбою. Тому Богдан передзвонив, сказав, що вчителька сказала батькам приходити забирати. Їх не відпускають самих з укриття, ясне діло. Тож ми зараз з Вікою поїдемо до школи, і я заберу Богдана. Зараз початок на першу дня. Ось уроки до 15, 15:10. Але до того часу, певно, що, судячи з телеграм-каналів, відбою не буде. Перестало боліти горло, а тепер закладає ніс і нежить. І такий стан, наче ото свинцю в голову налили, знаєте.
А де бот?
Ну що, Бодь, розказуй, як пройшов класно твій учбовий день. Добрий день.
Цілий один урок.
Ага, і потім сиділи в духоті. Зараз всіх дітей розбирають. Бодь, покажись якось.
Та я тут.
<laughs> Ти тут. Все добре. Все, забрала Богдана, зараз він піде додому. Ось ми з Вікою сходимо на шовковицю в магазин. І теж потім підемо додому, бо ми пізно вийшли. Вже скоро треба спати. О, вже таке все пожовкле. Віка он закрилася, в неї лопнула кулька, вона без настрою, і тепер з нею не можна розмовляти. Я не можу потримати в руцях, я везу коляску. Їдемо зараз з Бодією, вже розійшлись, Бодя пішов додому. От ми їдемо до Шовковички і в АТБ.
Мам?
Вікусінька, ми зараз не встигнемо погратись на майданчику, ми поїдемо, поїмо шовковичку, поїдемо в магазинчик і...
Ну я один раз походила знаходить і все.
Ну, давай, один разочок погойдаємось на гойдалці і все. Що я хотіла сказати? Сьогодні на вулиці тепло, 26 градусів мені показує телефон. От. Але як ми заїжджаємо в тіньочок, то там робиться якийсь вітер, і Віка постійно починає казати, що їй холодно. Вже дітей нема. Кругом. Вже всі порозходились, скоро вже спати.
Он міс.
О, Міша! Чи то не Міша? Ні, то не Міша, Вікуська. Пішли там, поки прийшли на наш майданчик. Так.
Ой,
Гой, да? Давай.
мама дідусь, мама я буду.
Що?
Мама я походу. Мама
Давай, біжи, що ти хотіла зробити на майданчику? Давай. Давай, давай, давай.
я пойду, мама,
А на цьому дереві нема, Вікусь. Це ж ми їздимо тільки на одному дереві, лишилась шовковицька. На цьому вже давно немає, давно. Вже вона...
Он ще одна.
Та ні, там немає, вже вона нас відкормила.
Вона зверху.
Навіть зверху вже, віриш, немає, то засохлі. Вікусь, да, погойдаєшся на гойдалочці?
Ні, он аж там висить.
Вікусь, я знаю,
Я хочу оту шовковичку чорну з'їсти. Ням і все. Ням.
вона висохла.
Ну, дай.
Так, оце ж ти поки... Вік, дивись, ну от як ти її будеш їсти? Це суха шовковичка. На, бачиш, дивись, ти не дивись, це суха шовковичка. Викинь її, ми поїдемо туди, де є. Пішли, погойдаємось на гойдалці, і я тебе звожу до шовковички. Ходімо.
Я не хочу.
Не хочеш на гойдалці?
Я хочу на хіпи.
Давай на гірочку, біжи. Ходімо на гірочку, ходімо.
Ай, когда
Давай! О, так, я спеціально тобі штанішечки вдягла, щоб ти з'їхала з гірочки, з'їжджала комфортно, да?
ні.
Воу!
Ай.
Ох, і тепер де ми будемо?
От тут на хіпи.
От тут на гойдалці. Будеш залазити чи мені посадить тебе? Отак будеш? А мама?
А закінчилася тривога?
Ні, ні.
Ой.
Так, де там наша Вікуся?
Не підходь до гойдалки.
Гойдаємо з Вікусю, да? Не падай, злазь. Зупинить тебе?
Я не можу вилізти.
Та можеш, давай ручку.
Ой, в мене стаканчик.
Який стаканчик?
Ось.
То брудні стакани не треба. Пішли, он походимо на веселці. Давай, мама піде ходить.
Ні. Я
Обережночки під ноги, добре? Дивимося під ноги, щоб зуби не повибивала.
бачу яблучко.
Віка, Віка, зосередься, дивись під ноги.
Я бачу яблуко. Я бачу яблучко.
Так, ти... Добре, молодець. Дивись під ноги. Обережно, бач, що?
Ні, не чіпай.
Та ніхто тебе не чіпає, давай.
Я бачу яблуко.
Бо нос це скисло. <laughs> Згнило. У нас ще вдома там у мене алича і яблучко, зварю сьогодні компот.
Да?
Гой, да? Спекотно. Все, кататись? Будемо кататись?
Давай так ми покладемося.
Да. Сідай, сідай, нормально сядь.
О, поехали.
Бог.
Все, все.
Зараз почекай, почекай, злізеш. Вилазь. З'їжджаємо, Вікуська? Недостатньо нам проїхатись просто на колясці до Шовковиці, до магазину. Треба скинути енергію.
Давай нас за ручку.
Без майданчику ніяк. Ой! Вставай, вставай.
Я подивлюся, як хлопчик катається.
Подивись.
А ти чого туди пішов? Владь, по деревам не лазим. Тим паче босими. Владь, ні.
Проходиш тут дірочку? Давай.
Вона
Владь, ти можеш на ніжку занозу зробити, буде боляче ходити.
Це ж отут Віка перелазила туди за заборчик. А я сказала Богдану через цей тин перелазити, а він порвав футболку. Мать года.
мамочка, а давай понеси мені бебе.
Відеречко принести? Давай, принесу відеречко.
А де лиця?
А лича вже вона вся опала. Можеш піти листочки позбирати на відеречко? На, бери, не треба лізти, давай. Ще один лазив. Пішли подивимося, що там можна збирати. Бачиш, аличі немає, вона вже вся попадала. Вже ж осінь, Вікусік, вже. Аличі немає. Ти засмутилась, да? Ти засмутилась, да, Вікусік? Ну, моя аличі. Ну, хто це надувся?
Ні, мені не треба вітати. Я не що?
А що, ти тут залишаєшся?
Ні.
Так а що робить будемо?
Ні, нічого.
Нічого. Ну, тоді переходь, пішли по шовковичку.
Ні, я не буду.
Тут залишаєшся, ну я пішла.
Ні, ні, не побачить. Ой,
Та ти не в ту дирку пролазиш, що тут пролазь?
оцю?
Угу. І назад давай. Ось цю.
Все, ходімо. Підемо на шовковичку, там є шовковичка ще. Ходім, Вікусь.
Ні, я не хочу.
Давай я тебе покатаю і підемо, добре?
Ну, поки давай покатаємося на касеті і на гойдалку на блакитну.
Давай.
Все, покаталися тебе і пішли на блакитну гойдалку.
Пішли.
Пішли. За мною! Я кинув.
Вікусь, ну я ж
Ні.
Вік.
Ні, не треба забирати моя дітей. Ні, не можна. Не віддається.
А що, ми його тут залишимо?
Да.
Ні. Де ти хочеш ще покататись, катайся і підемо на шовковицю в магазин, бо зараз вже прийде час спати і будеш мені тут все цілу спектаклі влаштовувати. Прима балеріна. Угу.
Вода би да.
Бабуся і тато не прилетіли до цього голуба.
Да.
Залишили його так. Зрозуміло. Так,
Він плакав.
він плакав. Бананчик давай тобі.
Да. Що це?
Давай, бананчик.
Що це?
На.
Не було. Пох-пох.
Все, поїхали далі. Кажи хлопчику. Ой, щось коля.
Пока, пока.
Пока. Поїхали. А, ти ж відро там кинула, зараз мама забере. Несу, несу. Все, направляємося далі по наших справах. Тут була така гарна верба, велика, величезна. Була буря, її зламала, вона стала аварійна, її спиляли.
Шапковочку давай поїмо.
Ми зараз поїдемо до дерева, де лишилась шовковичка, і поїмо. Завертаємо.
Ну що взяла?
Стрип-стрип ворони, да? Вона взяла горішок.
Ну це яблучко називай.
Яблучко, ну хай буде яблучко. Бачиш, які ворони гарні.
А мені щось там.
Он довбе щось.
Он скільки їх ворон, бачиш?
А то голуби там.
Ну, то голуби, да. А ні, там ще одна ворона довбе. Он.
Там.
Бачиш, яка ворона?
Я вон.
І там ворони. Ого, як сьогодні тут багато ворон.
Вон, вон.
Ого, і он ворона. Великі такі. Ну, там голуби. А ми їдемо на шовковичку.
Бачиш, вони там живуть.
Так. Що в нас тут? Ага, трошки є. Зараз тобі нарву. Так, ти сиди тут. Так.
Да.
Тут сьогодні так багато шовковиці. Це ж останній раз, коли ми тут були, це я розказувала про влаштування в дитячий табір. І було темно, я тоді не змогла нічого назбирати. Не було видно. На.
Ой, как голубам.
Та не треба, Вікусь, то велика була. Вікусь, давай, бери, бери, зі штанів.
Де там ще валяється, давай.
Квіту далі рвати. Я зрозуміла, вона коли холодно і дощі, вона не стигне. А коли спека, ось пару днів спеки і настигло шовковиць. На.
Давай, набирай, набирай. Давай, давай, набирай.
Все, щоб не падали. Сядь нормально.
Мам, все, пішли.
Зараз, зараз я собі ще пару ягідок зірву і підемо. Дивіться, це дуже дивно якось. <laughs> Це було в травні тут троянди, але вони досі квітнуть. Бачите? Точніше, вони не досі квітнуть, у них якесь друге дихання відкрилось. І вони повипускали бутони і порозпускались.
І он такі.
Давай ще одних понюхаємо.
Да, понюхаємо. Жовто-гарячі, рожеві маленькі. Ось білі великі. А це такі помаранчеві прямо взагалі. О, велике біле.
Дайте мені понюхати. Понюхати вода. Вода мене.
Ні, ні, не нахилю, бачиш, не нахиляється, може зламатись.
Очим я не можу.
Я, Вікусінька, вони не нахиляються, дивись.
Я не
Тихо, тихо, обережно, обережно.
так.
Все, поїхали додому.
І це я хочу помаранчеву.
Що тут у нас ще квітне?
Мам, а це які квіточки?
Ого, це що за букет? Ого, я думала, це хтось букет від... О, тут запихнув.
Дайте мені познімати.
Нічого собі.
Дайте мені познімати. Мені дайте.
Вікусінька, ми не будемо знімати. І ось велика біла квітне. Дивно, якесь після травня друге дихання. Так, ми вже повернулись. Були в АТБ. Зараз покажу покупочки. 120 гривень. Батон, 3 помідори рожеві, 4 пиріжки з полуницею і для Віки йогурт. Так, я тут займаюся домашніми справами, поки Віка спить, бо це єдиний шанс. Натерла приправою курячі гомілки, буду смажити. Також буду варити компот. Дістала аличу, яблука буду нарізати. І щось я їла трохи макаронів, але щось я не наїлась. Зараз підсмажу ковбасу, яйце. І щось хочеться... Ой, щось я так підсмажила ковбасу. Щось хочеться перекусити. Якось так. Так, перекус якраз дуже до теми. Поставила вже варитись компот і смажу гомілки. Курячі гомілки в мене вже посмажені. Компот готовий. Але це ще не все.
Мам, ми готуємо.
Так, зараз я буду варити макарони. Другу частину пачки ці ріжки від «Розумний вибір АТБ». Так, макарони я зварила. Ціла величезна кастрюля в мене вийшла. Вікусь, ти все одно його не будеш їсти. Поклади назад, це Бодя любить цибулю. Так, це Богданова вечеря. Вік, поклади, будь ласка, цибулю, не мни, не мни, Вік.
Мама, я потримаю.
Потримай.
Картопляне пюре, куряча гомілка, овочі і цибуля.
Будь ласка, дайте мені, дайте мені.
Вікуся.
Вікусь, я тобі зараз дам, почекай.
Зараз мама тобі дасть. А навіщо ти б'єшся?
Віка, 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 перестань. На цибулю. На.
Я не буду.
Ну так ти ж просила, я тобі дала цибулю. Не кидай її, будь ласка, що у нас цибуля не валялась. Бодя, перестаньте, ну було спокійно взагалі.
Я сижу їм, вона мене отак б'є. Мені боляче.
Так, увага. Боляче мені.
Вікуся, де боляче?
Удома.
Ну так не бісись, бери, будь ласка, їж. На вечерю у Віки сьогодні картопляне пюре і омлетик. Бери, будь ласка, їж. Я піду за книжечкою, давай.
Тік-тік-тік. Не пічу.
У мене тут, бачите, всі фарби спектру. І вечірні, і пральні. Я сьогодні запускала пральну машинку 3 рази. В мене тут речей вистачить тепер, мабуть, на місяць. От, просто глобальне сьогодні прання було, і ще я перебирала речі, і в результаті цього в мене тепер прання купа тут висить, а корзина <laughs> з грязною білизною, з брудною не звільнилась. Ось, і дуже гарний такий, бачите, дуже гарно на вулиці. Так краще видно. Компот, до речі, смачний вийшов. А я зараз буду робити салат. Дістала вже помідори, майонез, сир. Грибів немає маринованих. Так, салати готові.